Зараз 10 травня, і ми з вами знаходимось у італійському дворі та біля філармонії на Одеса Мама Fest. Сьогодні я покажу вам все зі сторони мого погляду та познайомлю вас з унікальними виробами ручної роботи на ярмарку. Точніше, майстрині самостійно вам усе покажуть та розкажуть.
Добрий день! Представляємо вам інтер'єрний живопис з олії та декоративно-прикладне мистецтво, змішана техніка, текстурна паста, додаткові елементи, сухоквіти. Робота може бути представлена в дитячій кімнаті, в вітальні, в кухні. Тобто це прикрашає інтер'єр, додає настрій та робить життя веселіше та яскравіше. Дякую.
Ярмарок розташувався біля Одеської філармонії. Ця будівля є пам'яткою національного значення, але вона давно знаходиться на ремонтно-реставраційних роботах.
Доброго дня! Ми продаємо колечки, намисто та для взуття аксесуари. Можете подивитися в зеркало. Мені більше всього подобається ось ці та теж продаються. Теж вони мені дуже подобаються.
На ярмарку було представлено багато сумочок, прикрас та іграшок ручної роботи. І поки ви ще тут, я покажу вам свій стенд. До речі, в описі під відео я залишу посилання на учасників, тож не забудьте підписатись на мене, щоб не загубити, і на них, щоб замовити щось цікавеньке.
А сьогодні в мене для вас тут силянки, кризи та намиста. Ще, до речі, новенькі йде. Це ось такі трояндочки, я думаю, всі вже бачили, хто підписаний на мене в інстаграмі. Я тепер буду робити з них намиста. І, в принципі, я подумаю, як ще можна їх вплести в силянки. І зроблю ось таку красу.
Ярмарок – це дуже цікаво, але давайте ненадовго вирушимо у серце фестивалю – італійський двір.
Это я и Серега Старенький, молдавский репортер и Серега Старенький. На фестивале Вей, Вей.
Тут ми одразу поринаємо у святковий гам. Їжа та співи місцевих виконавців для дорослих, майстер-класи та розваги для діточок. В принципі, мені сподобалось. Я скуштувала креветки з кукурудзою, взяла шматочок піци, запила це все кавусею та пішла назад ярмаркувати.
Я запрошую вас подивитися і спробувати мої свічки. Вони з чистого воску, з різними програмами є свічки, які гроші притягують, є які кохання притягують, є які бажання здійснюють, допомагають здійснювати.
І така свічка, як от богиня Гая, вона взагалі універсальна, сама класна свічка. Вона виконує всі бажання, які ви запросите. Свічки я виробляю давно, і мені вже тяжко згадати, коли я це почала. А, і ще є свічки для очищення енергетики, очищення дому. Чудові просто свічки. Всім бажаю такого бичечка з стількими грошами. Я люблю этого бика очень. <laughs> Гляньте, який він красивий. Мати такого бика, я вважаю, що взагалі можна ні про що не волнуватися. Оце горшочок изобилия, а це мішочок изобилия. Це дуже такі свічки, їх треба палити не зразу, запускати енергію. І ще от є сонячник і волна. Дуже ресурсні свічки. Їх теж треба запалювати на годину, щоб енергія изобилия от активірувалася. Хай вам щастить.
Як то кажуть, не магією єдиною. Давайте подивимось, що ще є у дівчат.
Вітаю! Ми проект Мудре 3D. Виготовляємо іграшки на 3D принтері з екологічного матеріалу. Це пластик. Він виготовляється на основі кукурудзяного крахмалю, є нетоксичним і біорозкладним. У нас багато цікавих іграшок, які переливаються, слугують антистресом, розвивають дрібну моторику рук. Також ми стараємось бути в тенденції з популярними мультгероями, іграми і друкуємо різних прикольних героїв. Також нас можна замовити послуги 3D-сканування, і якщо у вас ламаються якісь запчастини, шестерні, ми можемо все це надрукувати і виготовити вам під замовлення. Наш інстаграм або тікток Мудре 3D.
А я вже казала, що тут є багато сумок, наприклад, в'язані експонати та сумки з джуту. Що перші, що другі дуже гарні через свою натуральність та екологічність. Вони дуже гарно підходять до літнього гардеробу. А якщо хочеться щось таке яскраве, то можна придбати сумку з намистин. Виглядають казково. А тепер йдемо до інших учасниць.
Всі мої вітання, я Дмитро, і ми пропонуємо дуже цікавий та унікальний продукт. Це природні дари. Червоний мухомор. Дуже гарна штука, друзі, чесно скажу, на власному досвіді перевірено, заспокоює нервову систему, дуже позитивно впливає в загальному на організм, на обмін речовин, лікує від багатьох захворювань і дарує дуже крутий седативний ефект. Дуже цікава штука. Також ми займаємося виготовленням ось такого чаю ферментованого, Іван-чай. Працюємо на Закарпатті, маємо власні сушилки, збираємо, ферментуємо, компонуємо його з малиною, липою та м'яткою.
Є також вироби у нас з бурштину, співпрацюємо з Рівне Бурштин, Укрбурштин. Це ось такий природній матеріал, в якому вигляді він виходить, в якому вигляді нам його подарувала матінка земля. Далі з нього роблять просто чудові, чудові і неперевершені вироби. Друзі, всім бажаю міцного здоров'ячка, гармонії, спокою та благополуччя.
Це екватор відео, а це значить, що настав час поставити лайк та написати коментар, що буде просувати це відео. До речі, дійсно, напишіть, як вам ця ідея створювати відеообзори ярмарок, у яких я беру участь.
Добрий день. Виготовляю свічки, також гіпсові кашпо, соєвого воску з натуральних ароматів на будь-який смак, на будь-які свята, тематичні та не зовсім. Також є кашпо з стабілізованими квітами. Сьогодні це справжнісінький тренд, квіти, за якими доглядати не треба. І дифузори як для дому, так і для авто. Підписуйтесь, будь ласка, в інстаграм сторінка.
На цьому фесті було дуже багато іграшок, тож я пропоную просто насолодитись їми перед тим, як я представлю наступну учасницю, що захотіла бути у цьому відео.
Вітаю, мене звати Євгенія, я майстриня з хендмейду, але це моє хобі, яке я активізувала разом з війною, мабуть. Тобто завжди любила робити щось, творити руками, але саме почалося, мабуть, з цієї сумочки, яку я вже зносила, і потім пішло і шопери, і отакі ось різні цікаві штуки, ідеї. Ідей багато. На все реалізувати трошки бракує часу, але ми з цим працюємо. Також люблю дуже іграшки. Дивіться, яка оця маленька зайчишка така мімішна. Все можу робити на замовлення. Можу по фотографії відтворювати, якщо є бажання. Ось такі класні, круті пончики. І сувеніри, іграшка, і пуф, який можна великий, маленький. Навіть декор, дивіться, під новорічну ялиночку, під ялиночку чи просто декор. Супер крута ідея. Тому буду рада за підписку та серденько.
Наступна буде учасниця, що робить прикраси з бісеру. Ви подумаєте, чому я виставляю конкурентів? А це не так, в неї зовсім інші прикраси.
Ми одеська компанія, яка виробляє прикраси з японського бісеру Умі Біц. Умі – це з японського море. А так як ми живемо в Одесі, тому це актуальна для нас назва. Це ручна робота. Використовуємо бісер Miyuki преміальної якості. Тому заходьте до нас, будемо раді вас бачити.
Ну і наостанок я хочу познайомити вас з брендом смаколиків для друзів наших менших.
Здравствуйте, у нас натуральные лакомства для собачек. Все абсолютно безопасно, как это правильно сказать, гипоаллергенно, то есть не вызывает никаких ни раздражений, ничего. То есть я сама заводчик французских бульдогов, поэтому я знаю, что такое аллергия у собачки, поэтому мы ничего не используем, что связано с аллергией, это свинина, курочка и так далее. У нас говядина, филе индейки, филе утки и мясо кролика. Также есть у нас из новинок, это и топ наших продаж, пастила из легких в виде косточки. Собачки их очень любят. Я как заводчик не рекомендую людям, которые заводят собачку, раньше 4 месяцев давать какие-то лакомства. И только для малышей вот специально разработала технологию приготовления пастилы, так как это переработанный фарш уже идет. То есть собачка может легко это кушать, щеночек, и хорошо это усваивается организмом.
Давайте підіб'ємо висновки. Класна локація в плані проходимості, але будівля майже в аварійному стані. Гарно тільки у самому дворі. Дуже гучна музика. Я так розумію, акцент був на виступах місцевих артистів, і тому музика волала як у італійському дворі, так і на ярмарку. Приблизно о 3-й годині в мене розболілась голова. З точки зору гості я би завітала поїсти, попити, подивитись є на що. Тим паче, якщо у вас є дітки, там були майстер-класи, всілякі прикольні штучки для дітей, типу музей науки вийшов, там досвіди показував. Хлопці з переробки пластику теж організували дитячий такий майданчик, де можна було погратись, попригати, там щось поробити. Але от з точки зору учасниці в мене негативу більше, ніж позитиву. Так, люди були, але в основному вони ходили, ахали, охали, казали, як гарно, але не купували. Підписників багато я не набрала, скільки там, 18 людей я порахувала. Ну, скажімо так, таргетом я б змогла набагато більше набрати підписників. Контент зробити собі теж не змогла. Якщо на попередніх ярмарках я могла собі зробити якісь футажі, заготовки з відео і фото своїх прикрас, то тут я просто фізично не могла це через бруд, будівельне сміття, якісь цегли на задньому фоні, ну і плюс цей чудовий паркан, котрий, в принципі, не додавав естетики. Тому будемо дивитись на наступний Одеса Мама Фест. Я сподіваюся, що вони виправляться і зроблять щось вау. Тим паче, я знаю, що вони проводять заходи на території кіностудії. Ось там, мені здається, буде набагато цікавіше.
Тож бажаю вам зробити все гарно, естетично і з багатьма гостями. Не ображайтесь, бо я зняла все як є. Я нічого не додавала і не урізала. Все, до нових зустрічей. Якщо вам сподобалось це відео, то напишіть мені, будь ласка, бо я не знаю, робити цей формат, не робити, продовжувати, не продовжувати. Може, ну його, може повернутись до майстер-класів і все. Але майстер-класи все одно будуть, чесно-чесно.